Ми зібрали рейтинг активів росіян та їхніх посіпак, які наживали статки в Україні і водночас хотіли її здати. І ось п'ятірка активів, які АРМА встигла конфіскувати за 4 роки війни. На п'ятому місці Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат. Балансова вартість 654 мільйони гривень, але продати його планують за кілька мільярдів. Це ключовий актив російського титанового мільярдера Михайла Шелкова. Зі своїх комбінатів він постачав сировину для російської оборонки. Четверте місце – спільне українсько-російське підприємство «Алтай». Воно вирощувало зернові і технічні культури. Вартість майже 5,5 мільярдів гривень. Один із засновників теж громадянин РФ Віталій Капінус. На третій сходинці Медведчук і вже згадана яхта Royal Romance. Її вартість стартує від 9 мільярдів 800 мільйонів гривень. Нині вона заарештована в Хорватії. Друге місце – активи Олега Дерипаски. Миколаївський глиноземний завод і пов'язані активи оцінюють у понад 10 мільярдів гривень. І на першому місці активи Аркадія Ротенберга. Зокрема, торговий столичний центр Ocean Plaza оцінюється у понад 14 мільярдів 700 мільйонів. Він діє і приносить доходи досі. Тож, ось такий вигляд має п'ятірка найдорожчих російських активів. Цей рейтинг дуже чітко вказує, як глибоко свої пазури увігнала Росія у нашу економіку, а отже і в корумповану політику, і як планувала нашими ж ресурсами і силами підіймати свою оборонку.